Рудольфович в ефірі на Соловйов Лайв черговий ритуал виготовлення абсурду. Дон-дон Кадиров знову похвалив сина за побиття. Тим часом генерал СВР вийшов у світ із новими перегудами. Двійник Путіна ніяк не може вивчити те, що просять. Автори розповіли всі деталі. Про все це повідомлю вже за кілька хвилин. Вмощуйтеся зручніше, адже попереду багато цікавого. Мене звати Анна Ткаченко, а це огляд російської пропаганди на каналі Сейчас. Не забувайте поставити лайк цьому відео та обов'язково підписатися на нас, і ми вже рушаємо. Панове, думаю, ви вже звикли до того, коли російські пропагандисти щоразу пробивають чергове дно. До того, що б не трапилось, вони завжди знайдуть, якими нісенітницями забити голову своїх глядачів. Сьогодні ми матимемо велику кількість новин із Запорєбріка, тому готуйтеся дивуватися. Отож, знаєте, ми дійшли висновку, що у моменти, коли здається, ніби російські фейкометники себе вже вичерпали, та уже ну ніяк не переплюнуть того от абсурду, котрий рине із їхнього рота, треба одразу зазирати на ефіри до Соловйов Лайв. Це одразу руйнує такі от припущення. Вони самі ж планку піднімають і самі ж через неї перестрибують. Прослухавши буквально хвилину, усвідомлюєш, як же там просто все погано. Там от ці генії думки видають таке, що інколи на голову не налазить. Говоримо з вами про один з ефірів головного блазня Кремля Владіміра Соловйова. На зв'язку з ним цього разу експерт у величезних лапках. Поїхали вони по міжнародці. Отож, кажуть, мовляв, Єрмак, глава Офісу президента України, міг привести президенту США Байдену дослівно компроматеріал на його шефа Зеленського. Кажуть, ну а чого ж керівник Банкової приїхав раніше до Штатів? Мовляв, це було потрібно для того, аби американський лідер міг виставити грамотний розговор, оскільки йому це було б на руку. Ох, ну навіть слухати це викликає сміх. Пропагандисти вже не знають, щоб його це таке перекрутити, як би так видати в ефір чогось такого, аби ну привернути увагу. Тому вже до такої відвертої маячні вдаються. Мовляв, Єрмак приїхав плакатися на Зеленського Байдену. Ну, просто в голову не вкладається. Яка здоровомисляча людина може вигадати та сказати отаке? Хоча про що мова? Ми ж про пропагандистів на Соловйов Лайв говоримо.
Просто здавалося, що росіяни чогось ще більш абсурдного вигадати не можуть. Але ні, он видно ще й як. Схоже, що їхній спільний мозок руського міра працює, аби генерувати ще більше брехні та нісенітниць. Ну, як то кажуть, головне з впевненим виразом обличчя. Давайте дивитися це шапіто.
Я вот так тоже подумал, а если на Зеленского есть папочка, а Зеленского, на Зеленского папочка еще какая есть, и еще много этих папок, так кто их составлял? В общем, не зря же Ермак приехал первым, первым в Вашингтон. Это тоже, да, важно. То есть они приехали не одновременно. Ермак там э, ходил по этим всем коридорам за неделю.
Ермак и, и пробивал возможность этого визита.
Ну, либо, либо пробивал, либо он привез э, компроматериал, необходимый для Байдена, для того, чтобы выстроить грамотно разговор с Зеленским в том ключе, который нужен был Байдену. Почему мы не можем представить такое положение дел?
Тоже вариант.
Вполне возможно.
Ну, а Соловйов, як же інакше, тільки сидів та й піддакував. Російська пропаганда пробиває чергове дно своїми ось такими от заявами, які не в'яжуться з реальністю. Як то кажуть, немає слів, одні емоції. Цікаво, а вони можуть навіть оце перевершити? Не виключено. Так, шановні, трохи прозріли від абсурду, що вилітає з рота фейкометників на російських блакитних екранах, а тепер можемо переміститися на простори телеграм-каналів. Тут також цікаво, адже, як пам'ятаємо, за традицією, нова порція підкилимних кремлівських пліток від генерал ес ве ер. Цього дня допис цілком та повністю присвятили нібито копії бункерного диктатора. Нагадаю, для тих, хто пропустив чи забув, творці публікації кажуть, що реальний Владимир Путін вже не живий, а його тепле місце на публіці та у кріслі президента ер еф начебто займає дублер, що як дві краплі води схожий на всім знайомого за понад двадцять років політика. Автори допису стверджують, начебто диктаторозамінник вчора мало не учнем був. З чим же це пов'язано? Цитую фрагмент допису, щоб ви зрозуміли. Вчерашняя пропажа из информационной повестки президента России Владимира Путина не случайность и не чей-то злой умысел. С двойником президента все в порядке, просто весь вчерашний день дублера был посвящен заучиванию ответов на вопросы и подготовке выступлений на итогах года и большой пресс-конференции. Оце так. То, спираючись на слова генерала ес ве ер, можна зробити висновок, що псевдопутін не буде відповідати, так би мовити, від себе, а просто зазубрить і видасть в ефір. Схоже, напевно, люди, котрі його нібито готують, переживають, якщо все ж аж так серйозно.
Ну а продовженні допису розповіли навіть більше. Кажуть, мовляв, так звані куратори дуже прискіпливо ставляться до того, щоб начебто двійник говорив лише те, що скажуть. Ні кроку праворуч, ні ліворуч. Але, друзі, нібито й тут не все так гладко і, не дивлячись на підготовку, є свої, так би мовити, підводні камені. Далі пряма мова. Материал был представлен настолько обширный, а требования кураторов ни на слово не отклоняться от текста настолько строги и безоговорочны, что по итогам вчерашнего дня двойник не выучил и половины намеченного. Ну, от генерал С В Р пише, що через сказане вище прийняли, так би мовити, радикальні міри. В связи с этим вчера поздно вечером было решено часть вопросов просто не озвучивать, при этом добавив несколько тем, с которыми дублер неплохо справляется ранее и в которых хорошо разбирается. План капкан, якщо вірити словам пабліка. Далі вже творці публікації переконують, що загалом у планах немає гучних та вражаючих заяв від очільника федерації, але наголошую на тому, що є нібито копія, котра, не виключено, чимось то й вистрілити може. Наприклад, під час відсібятини, тобто імпровізації. Зазначають, що нібито псевдодиктатор інколи забувається, що він все-таки двійник. Как показывает практика, никакие уговоры и увещевания не способны надежно ограничить творческие порывы дублера рассказать лишнее. Выходя за рамки дозволенного, двойник иногда проговаривается о своей прошлой допутинской жизни, сообщая, что он морской пехотинец и плотник. Но иногда он несет такую ерунду, что кураторы без преувеличения хватаются за голову. Благо, российская аудитория все воспринимает лояльно. Ну а в кінці допису автори трохи розсмішили. Кажуть, що начебто Путін з Аліекспресу поводиться, ну от по-дитячому. Так, наприклад, перед важливою подією начебто використовує шкільні та студентські прикмети і забобони. Дослівно. Дублер Путина не просто глуп, он ведет себя как школьник. Накануне вечером он сказал куратору, что положит конспект с ответами на вопросы ночью под подушку, чтобы таким способом лучше запомнился материал. У россиян есть отличный шанс выбрать президентом России не просто двойника Путина, но и полного идиота в одном лице. Сьогодні генерал С В Р навіть трохи здивував та повеселив. А як вам такі от інсайди? Пишіть в коментарях емоції, не стримуйте себе. Також не забудьте натиснути «Підписатися» на канал Сейчас та залишити свою вподобайку. Нам дуже важливий ваш фідбек. Але на цьому не все, і ми продовжуємо далі. Отже, вже сьогодні, чотирнадцятого грудня, Владимир Путін дійсно провів свою оцю от пряму лінію і велику масштабну прес-конференцію, про яку трубіли мало не з кожного кутка і не з кожної праски, всі кому не ліньки.
Називається оце все дійство «Итоги года». Ну а перед тим, як розповісти кілька моментів, які видав бункерний житель, покажемо цікавий момент. У мережі напередодні його грандіозного виходу, ну прям виступлення года, низка телеграм-пабліків поширили дивовижні знімки. На цих от слайдах, які просто зараз перед вами, нашкрябані ті самі незручні питання для Путіна, котрі надсилали жителі Росії, е, і було видно в ефірі Первого канала. Ну, аби ви розуміли всю повноту казусу, там от на цих слайдах, на цих екранах і плазмах величезних були такі от питання, зацитую кілька. Когда закончится война? Чиновники имеют счета, недвижимость за границей, их дети учатся там же. Зачем им интересы России и как они могут занимать высокие посты? Ем, що там далі у нас? Про те, чому чиновники російські не можуть відправити на так звану СВО своїх нащадків, про загніваючий Запад, чому ж там російські чинуші, російська верхівка скуповує нерухомість. Ну, от ідемо далі. А за що наша страна борется на Украине? І на десерт, як вишенька на тортику, а почему, переехав в Крым через мост, мобильная связь включает роуминг, если Крым Россия? Ну, ви тільки гляньте, в останньому запитанні практично одразу відповідь проглядається. А вона така. Власне, тому, що тимчасово окупований півострів Крим, він був, є і буде українським. І ніяка це не Російська Федерація. Тільки от чи відповість на такий от запит Путін? Ну, звісно ж, ні. Ці от слайдики помількали, нібито всі побачили, що Путін такий відкритий, відвертий, що може він побачити ці запитання, але відповідати на них серйозно зась. Я сильно сумніваюся, що, зважаючи на рівень цензури та те, що відбувається зі свободою слова за поребриком, Путін зважиться серйозно щось казати на такі теми. Ну, але ж головне перед цим лише на словах показати, яка Росія демократична та як вони там відповідь дають кожному. Доволі смішно спостерігати за ось такими моментами, що вилазять. До речі, а ті ж телеграм-пабліки кажуть, що з ефіру кадри із найнезручнішими питаннями просто вирізали. От висновки і робіть самі. Додам ще цікаву деталь. Незадовго до того рот Путіна, він же його вірний прес-секретар Дмитрій Пєсков, в ефірі того ж Первого канала бив себе в груди, мовляв, жителі Федерації дуже багато телефонували і підтримували їхнього президента. Ну, цитую для вас це.
Я, честно говоря, до сих пор не видел именно ни обращений, ни просьб, ни жалоб, ни попыток привлечь внимание к тем или иным проблемам, а просто слова поддержки, искренние слова поддержки. Среди одного миллиона более чем триста тысяч обращений, которые получили на эту программу, очень значимая часть содержит слова поддержки. Это мое внимание привлекло, было действительно для меня неожиданным. Ну, правда, люди просто бояться щось погане сказати до свого царя-батюшки. Ми ж бачили, як вони виходять на площі просто з пустими плакатами, навіть з листочками білими А чотири, і за це їх одразу пакують в автозак. А тут от люди будуть такі гострі теми підіймати. Ну, звісно. Ну, а чи правду говорить взагалі Пєсков? Чи довіряти таким його словам? Вирішувати тільки вам, шановні. Але, як то кажуть, це на обличчя. Так звані вищі чини теж марно часу не витрачають, і крім цього, уже безпосередньо під час прес-конференції на екран вивели ще низку провокативних та відверто неочікуваних запитань. Зацитую знову ж таки вам деякі з них. А почему ваша реальность расходится с нашей действительностью? Как можно переехать в Россию, которую показывают по Первому каналу? Ну, незручно вийшло, як то кажуть. Зате сам Путін відповідав на доволі заїжджені теми. От, публікуючи такі запити, але не відповідаючи на них, росіяни хочуть хоча б показати примарний натяк на демократію. Ну, чи як це розуміти? А як гадаєте ви? От що для вас означає вся ця картина із показовими запитаннями? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а що ж до заяв самого Владіміровича, чи особи, яка на нього схожа, маразматик вирішив піти протореною стежиною і говорив все ту ж ахінею, як завжди. Про от цілі С В О, що, за його словами, не змінюються, про те, що українці та росіяни, бачите, один народ, ляпнув нібито Одеса, або ж як там сусіди м, називають і вимовляють назву цього міста Одеса, це російське місто. Ну, от просто огидно. Путін каже, нібито всі про це знають, але, бачите, вигадали історичну чушь. Ну, чим далі, тим все більш складно дослухати цей акт дна. Про яку адекватність Росії може бути мова, якщо в голові очільника цієї от наддержави, як вони її там вважають, твориться ця от каша-малаша? Начебто просуває все одні й ті ж наративи, що й завжди. Але робить вигляд, що слухає росіян.
Ну, кожного разу це викликає приступ нудоти, чесно кажучи. Знаєте, навіть набагато цікавіше читати ті питання, котрі засвітилися на великих екранах, аніж слухати оце. Ну, а загалом виступ традиційно був наповнений лицемірством, брехнею та абсурдом. База від очільника Кремля. Хоча і дещо таке смішне він видав, без ляпів нікуди. От, наприклад, кашляти почав, бо кондиціонери шурують. То, напевне, карма його наздогнала, аби не говорив маячні. Або просто прикриває всі свої оці хи-хи і свої болячки якоюсь там технікою. А давайте поглянемо.
Они, они, <coughs> извините, <coughs> кондиционеры шуруют. <coughs>
Зокрема, Путін мав і запитання про двійника від людини, котра зовні його копія. Ну, або ж не людини. А давайте все це побачимо.
Вот я смотрю, вы можете быть на меня похожи и говорите моим голосом. Но я подумал и решил, что похожим на себя и говорить моим голосом должен только один человек. И этим человеком буду я. Вот так один из наших деятелей шутил когда-то. Вот. <clears throat> Но что касается искусственного интеллекта. Да, вот это мой первый двойник, кстати сказать. И вот отвечая.
Як ви розумієте, це було згенероване зображення Путіна завдяки штучному інтелекту. Ну, але щось таке історичне посіпування на його фізіономії видає, що, можливо, все-таки дублер і не один. До речі, повертаючись до теми запитань від громадян, через деякий час відповідальним за оприлюднення повідомлень від мешканців Р Ф на екранах, напевно, пояснили, які з них ті, що треба, а які неправильні. Тому плебеї почали звертатися не інакше, як «Мой дорогой, уважаемый президент». Пишуть «Вопросов нет». Ну а далі там по тексту бла-бла-бла, дифірамби та ледь не молитви на путінський іконостас. До слова, про це і говорив Пєсков, здається. Може, то сам Пєсков і написав? Як думаєте? Залишайте свої відповіді в коментарях. А до слова, не лише Підземельний вирішив вийти в люди сьогодні, точніше не сьогодні, а вчора. Так от тринадцятого грудня глава Чечні Рамзан Кадиров мав пряму трансляцію у своєму телеграм. Це була підсумкова щорічна прес-конференція. Формат дуже схожий.
І от ми з вами одразу поговоримо і обговоримо найцікавіше із того, що там видав Дон-Дон. Безпосередньо під час ефіру заявив, що підтримує вчинок його малолітнього сина Адама Кадирова. Мова, нагадаю, йде про побиття останнім Микити Журавля, якого звинувачують у спаленні Корану. Ну, в чому б людину не звинувачували, є закони. А тут Кадиров-молодший просто прийшов і фізично його покарав. Так от, Рамзан заявив, мовляв, було б прекрасно, якби його синочок його взагалі вбив, цього журавля. А як вам такий прояв демократії? А правами людини тут прям тхне, да, як ми бачимо. Також глава TikTok військ все ніяк не може зрозуміти, за що, на його думку, треба покарати бідненького Адама. Ну, дійсно, побиття, рукоприкладство, там навіть і ногоприкладство було, якщо хочете. Це ж нічого незаконного. От його цитата. За что наказывать? За то, что он агента, за то, что он того человека, который сжег Коран, избил? Было бы хорошо, если бы он убил его. У меня одно желание, когда я вспоминаю тех, кто сжигает Коран, одна мечта, чтобы они понесли наказание. Ну і каже, мовляв, що суд нічого не вирішив, мається на увазі щодо покарання за цей вчинок, то чеченська влада не зобов'язана щось робити з цією справою. Ба більше, поміж свого монологу Рамзан сказав, що говорив Адаму про можливе покарання, але той начебто переконував, що це буде для нього честю. Що ж, шановні, на сьогодні це кінець випуску. Ми будемо обов'язково продовжувати щодня невтомно розповідати вам про те, що коїться там за поребриком, і висвітлювати те, що росіяни намагаються втюхати своїм споживачам інформації як правду і єдину версію реальності. Натомість, я вас дуже попрошу, по-перше, підписатися на канал Сейчас, натиснути дзвіночок. Таким чином ви будете бачити від нас сповіщення і вже точно не пропустите жодних оновлень. Наступним кроком є натиснути на вподобайку. Нам неймовірно приємно бачити ваш фідбек. Ну і, звісно, пишіть свої коментарі. Яка тема вас найбільше зачепила? Яка найбільше обурила? Ну і, власне, що б ви? Яке питання поставили Путіну? Що б ви сказали цьому російському диктатору? Чекаю вас під відео і кажу вам вже до зустрічі.